Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. І я хочу відповісти на одне питання, яке мені задавали. Що значить читати інформацію з різних вимірів? Як зчитувати інформацію з різних вимірів? Або з якихось там, як дотягнутися? Ви, мабуть, знаєте, що багато книжок написано про хроніки Акаші, що там якби так зберігається інформація для того, щоб можна було зайти і взяти її там тому, хто хоче, чи готовий, чи просто розвиває себе таким чином, так? То я хочу сказати мій погляд на такі речі, що інформація, вона знаходиться в безмежному полі існування. Тобто вона є скрізь. Сьогодні моє відео, друзі, таке коротеньке для вас, але я просто суть передам. От дійсно, щоб, щоб десь розклало щось, що кожна людина може це робити. Кожна, коли їй потрібно. Є місця, є такі виміри, де можна почути шепіт музики. І можна взяти той шепіт, щитати. І така інформація, як шепіт музики, вона береться із стану глибинної тиші. Тобто ти можеш зрезонувати з нею тільки із стану глибинної тиші. Є виміри, де саме потенціал енергій дуже високий. І щоб взяти інформацію з таких полів, людина має сформувати глибинний запрос на те, щоб отримати цю інформацію і працювати над свою, над собою. І знаєте для чого? Для того, що коли є такий запрос і є така готовність отримати, це є нелегко, але коли людина хоче це зробити, навколо неї починає плестися така сіточка енергетична. Така енергетична сіточка, щоб підготувати свідомість людини до сприйняття саме такої інформації, яка є нагружена такими високочастотними енергіями.
Ця сіточка плететься, от просто як іде підготовка, щоб інформація пройшла чистою, без похибок. Правильно? Це ж важливо. Так от, зараз я хочу сказати вам такі речі. Людино, все, що є навколо, це для тебе. Все найкраще, найкращі потенціали – це для тебе, людино. Найкращ, найкращі прояви світу, природи, ідей – все для тебе, людино. Все, що є сплетене з любові для тебе, людино. Тобто ти є тут і зараз саме той, хто може це все взяти, і в тобі достатньо всього, щоб ти це міг взяти. В тобі достатньо твого інтелекту, щоб навчитися зчитувати молоко Всесвіту. Тобі достатньо твого рівня любові, з якого ти можеш це робити. Сам Творець, який проживає себе в тобі, він є достатнім. Абсолютно достатнім. Якщо ми вважаємо, що нам десь щось іще треба, і що нам чогось не вистачає, це неправильна позиція. Позиція має бути така, що мені всього достатньо. Я із стану достатності. Ви візьміть, вдумайтесь, достатньо. Мені достатньо. Це не, це не, це не сковуюча програма, що мені от, та мені от скільки є, стільки вистачить. Це не те. Достатньо, що ти можеш достати з того, що в тебе є. А в тобі, людино, є все для цього. І тому все, що є, саме найкраще є для людини. Є маленька фиш, фішечка, яку я зараз вам озвучу. Навіть я в своїх відео часто казала, беріть те, що ви можете взяти. Але я це казала для того, щоб ви себе не перенапружували, от з такого ракурсу. А не тому, що вам це не потрібно. Там. Ні, я це говорю просто, щоб не нагрузити чимось. Я відповідаю за те, що я кажу, так? Я ж несу відповідальність на моєму каналі, там, на всіх проєктах, які я роблю для вас. Тобто я не хочу, щоб ви перетруждали, перевантажували себе. Тобто, щоб це було бережно. Але то не значить, що ви не можете вернутися знову потім і ще раз передивитись, коли у вас буде більш ресурсний, ресурсний стан. Так от, достатньо – це рівень всередині, коли тобі достатньо, коли ти маєш силу достати, досягнути самого себе, розуміння самого себе, так?
І як тільки ти починаєш розуміти, що тобі достатньо, ти починаєш мати намір, і ти включаєш оце плетіння енергій, поля енергій навколо тебе, щоб ти досягнув чи досягнула того рівня, з якого тобі потрібно зачерпнути свою інформацію, яка тобі треба. Для чого це робиться? Це не тому, що людям кажуть, не беріть, не читайте те, чого ви не розумієте. Не йди туди, там тяжко, не йди, не роби цього. Тобі достатньо того, що є. Ні, друзі, недостатньо. Людина повинна досягати найвищого, що тільки вона може, для того, для того, щоб більше себе усвідомити, для того, щоб більше себе розвинути, для того, щоб найбільше досягнути всередині себе розуміння того, хто ти є тут, на землі. Тому потрібно йти в високочастотні простори. Потрібно вчитися досягати тих станів, з яких ти можеш зчитувати те все, що тобі потрібно. Це є самий, самий щасливий досвід, який ми з вами тут можемо сприйняти. Ми маємо йти з вами пробивати ті двері, ті перепони, залишаючи все старе позаду, ми маємо йти вперед. Людина для того існує. Інакше нам тут нема чого бути. Тому сама головна мета, яку ми можемо поставити з вами наперед собі, отак закинути граблі, як я кажу на своїх курсах, і зацепити там. От. Сама головна мета – це яка? Мета те, що я хочу досягнути найвищої висоти, розуміння самого себе і почати творити своє життя з цього усвідомлення. Ось так. І ось це плетіння енергій, коли ми з вами його відчуваємо, яке вже формує тобі поле для іншого сприйняття, це і є сама крута фішка, яку зараз ми маємо з вами усвідомити. І от саме на моїх курсах, куди я вас так гарненько всіх запрошую, запрошую, кричу, кричу вам, ідіть, ідіть, друзі, пробуйте, пробуйте. У вас получиться, тому що у вас всього достатньо. І як тільки ви готові, просто беріть і робіть. І ви завжди досягнете того рівня, з якого ви будете щасливою людиною. Для того ми тут і існуємо. На цьому я завершую моє відео. Всього вам найкращого, друзі. Кому була корисна інформація, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на мої, на мій канал, розповсюджуйте мої відео і йдемо далі в процесі розвитку себе найкращих. Всього найкращого!